Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці», в студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 22 грудня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події з життя міста та області. У Чернівцях розбився студент при спробі потрапити на четвертий поверх гуртожитку. Як буковинські даїшники беруть хабарі, відео під такою назвою з'явилось у мережі інтернет. Угоду про співпрацю щодо модернізації систем теплопостачання у Чернівцях підписано сьогодні у Києві. В одному з чернівецьких гуртожитків розбився студент. Намагаючись оминути вахтера, він та його товариш спробували піднятись у вікно четвертого поверху за допомогою друзів та пожежного шлангу. Першому пощастило, його витягнули, а другий, ймовірно, зірвався зі шлангу і впав, отримавши травми, несумісні з життям.
Ось ці свічки і квіти – данина пам'яті загиблому 21-річному Олексію Мартинюку. В ніч з п'ятниці на суботу хлопець намагався потрапити за допомогою пожежного гідранту ось туди, на четвертий поверх, але не втримався і десь на рівні третього впав. Для того, щоб зрозуміти, що ж насправді сталося, йдемо на комендантський пост.
Усі дані беріть у адміністрації, в міліції.
А ми хотіли вас попитати про пропускний режим.
У нас все по пропусках в гуртожитку.
Який у вас?
Все проходить по пропусках.
А з якої до якої години? Трохи поблукавши по порожньому гуртожитку, їдемо в коледж.
Не знаю, по якій причині.
Директор погоджується розповісти, як все було.
Ну, до вахтера вони не зверталися. Те, що з розповіді учнів, то це те, що Олексій прийшов пізно під гуртожиток, їх було троє. Один зайшов в гуртожиток, сказав, що він з поїздки приїхав. У нас, якщо, ну, діти ж в різних місцях, поїзна практика, там, чи десь на іншій практиці, чи з дому приїжджає. У нас не то, що двері замикаються, не пускають, ну, але примкнені, постукав, хто, що, значить, а якщо нема поважної причини, то це фіксується в журналі, потім з ним проводиться. Ну, можливо, не хотіли діти, щоб були вияснено, де вони були, чого вони були, як то було. Попросили там, значить, ще своїх колег, вони спустили йому пожежний рукав і піднімали. Ну, орієнтовно так дотягнули десь до третього поверху, спочатку четвертого. Далі відчули, що вже рукав пустий і все. Побігли вниз дивитися туди, і сказали вахтеру терміново звати швидку, визвали швидку, але швидка вже зафіксувала тільки, що вже травми несумісні з життям.
В обласній прокуратурі повідомили, справу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Внесено відомості за фактом Ну, якби необережна смерть, та? Ну, немає такої санкції статті. Стаття 115 – це якби вбивство йде. Ну і в ході вже досудового розслідування вже будуть встановлені всі факти і тому подібне. Просто по нещасному випадку немає такої там з необережністю вбивства, да, і тому подібне.
Поховали хлопця у понеділок. Попередня причина смерті – політравми, несумісні з життям.
Попередньо причина смерті – це політравма внаслідок отримання чисельних травм та переломів кісток шкелету. Ні, не можемо. На сьогоднішній день ми не можемо стверджувати, були вони чи тверезі, чи вони п'яні. Будуть результати експертизи, будемо знати.
Олексій Мартинюк залишив сиротою чотиримісячну доньку і вдовою молоду дружину. В ліцеї про нього розповідають тільки хороше. Він здобував другу освіту, вчився на коваля.
Гарно вчився, хороший спортсмен. Буквально минулого вівторка я йому нагороджував медаллю, ми зайняли перше місце по баскетболу. Він в команді і так багато. Мені було, ну, ми дивились, коли його хоронили, несли портрет, повно медалі, грамоти. Ну, такий хлопчина.
Прокуратура зацікавилась відеороликом під назвою «Як в Чернівцях даїшники беруть хабарі», який нещодавно з'явився на Ютубі. За кілька днів він набрав більше 8 тисяч переглядів. На ньому прихованою камерою відзнято, як інспектори ДАІ перевіряють документи та нібито отримують від водіїв гроші.
Відео названо «Як співробітники ДАІ у Чернівцях беруть хабарі». Це нарізка кадрів, де у різний спосіб пропонують і передають гроші або якісь дивні пакети особам у формі Державної автомобільної інспекції. Ті ж, у свою чергу, іноді цураються, але частіше за все гроші приймають. Також є кадри, де співробітники ДАІ щось палять.
Автор відео пообіцяв подати заяву в прокуратуру, і реакція не забарилась.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкції даної статті передбачають покарання у вигляді штрафу від 1 до 1,5 тисячі неоподаткованих мінімумів громадян, або арешт строком від 3 до 6 місяців, або позбавлення волі строком від 2 до 4 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Досудовим розслідуванням займається слідчий відділ прокуратури Чернівецької області, і хід досудового розслідування перебуває на контролі керівництва прокуратури Чернівецької області.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В місті Заставна Чернівецької області 21 грудня внаслідок пожежі у житловому будинку загинув 39-річний чоловік. Якою є причина виникнення вогню та як вберегти себе від лиха? Детальніше про це далі в нашому матеріалі.
21 грудня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у місті Заставна по вулиці Сарани. Повідомлення до рятувальників надійшло від сусідів, які побачили, що з вікон будинку іде дим. В одній із кімнат знаходився 39-річний чоловік.
Площа пожежі склала 40 метрів квадратних. Люди зателефонували до пожежно-рятувальної служби, на місце події прибули рятувальники. Однак через запізніле повідомлення про пожежу врятувати життя чоловіку, власнику помешкання, не вдалося. На даний час тіло загиблого направлено в судово-медичну експертизу міста Кіцмань для встановлення причин смерті.
Вогнеборці локалізували пожежу і у подальшому ліквідували її. Вогнем знищено меблі та побутову техніку. Рятувальники зберегли від знищення житловий будинок. Попередньою причиною виникнення пожежі є необережне поводження з вогнем під час паління в ліжку самим господарем. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні у Києві міський голова Олексій Каспрук та директор комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго» Олександр Меленчук підписали угоду з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку про співпрацю щодо модернізації систем теплопостачання у Чернівцях. ЄБРР на умовах співфінансування виділить нашому місту 14 мільйонів євро, що дозволить зробити подачу тепла більш ефективною, переконаний міський голова. Як проходило підписання у наступному сюжеті.
Сьогодні Чернівці долучилися до українських міст, які отримують фінансування на розвиток. В нашому випадку мова йде про систему теплопостачання, реконструкцію. Приємно, що таке ж фінансування отримали наші сусіди з Тернополя. Вони трошки нас випереджають, і це добре, тому що можемо враховувати, скажімо так, і їхній досвід. Переконаний, що за декілька років комфорт в оселях чернівчан, тепло, платіжки будуть змінені. Тобто ми дійсно міняємо сьогодні одну з основних, скажімо так, систем життєзабезпечення міста і приводимо її до європейського стандарту.
Завдяки підвищенню енергоефективності теплопостачання в Чернівцях на майже 30% зменшиться споживання газу. Стане можливим перехід на альтернативні джерела опалення, зокрема на біомасу. Покращиться фінансовий стан комунального підприємства «Теплокомуненерго», переконані підписанти. Угода передбачає, що Чернівці отримають 14 мільйонів гривень грантів та кредитів під мінімальні відсотки від структур Євросоюзу. Крім енергоефективності, реалізація проекту сприятиме скороченню викидів вуглекислого газу, тобто покращенню екологічної ситуації в Чернівцях.
Для нас це перший досвід, скажімо так, отримання запозичень муніципальних і стоять певні виклики, тому що з тривогою наша громада відноситься до отримання, скажімо так, кредитного фінансування. Але я переконаний, що використовуючи девіз нашого міста спільними зусиллями, спільно з банком, спільно з фондом, спільно з нашими партнерами, колегами, ми реалізуємо цей проект так само швидко, як і готували підписання цього документа. Хочу подякувати всім, хто долучився, і сподіваюся на плідну, тривалу співпрацю.
В Кіцманській центральній районній лікарні відбулось відкриття оновленого дитячого відділення після проведення капітального ремонту. Лікарню з робочим візитом відвідав голова Чернівецької ОДА Олександр Фещук. Більше про це дивіться далі.
Тримай, щоб не впало з того боку.
Оновлене дитяче відділення Кіцманської центральної районної лікарні запрацювало. Головний лікар Василь Мосевич розповідає, що зразу заступивши на свою посаду з липня місяця цього року, одразу взявся за ремонт відділення.
Я звернувся до депутатів районної ради до того, щоб надали допомогу, фінансову допомогу у ремонті дитячого відділення. Закономірно прийшлося не так легко все.
Я пішов на ризик, я взяв, повибивав вікна, повалив, що тут можна зробити. І далі, знаючи підтримку, так як я в районі працюю 37 років, я пішов з відкритою рукою і просьбою допомогти.
На ремонт було витрачено більше 1 мільйона гривень. На ці кошти вдалося оновити меблі, сантехніку та зробити ремонт. Про те, яким було дитяче відділення до ремонту, згадують батьки маленьких пацієнтів.
Тут взагалі було, що холодно, брали з дому, то все, а тепер дуже красно. Все дають, усе. Усе, як уколи, все, ліки, все, все, все вони дають.
Набагато гірше було, дуже погано було, ліжка були старі. Ну, взагалі, не було гарячої води. Тепер набагато краще.
Відділення може прийняти 25 дітей, при потребі число можна збільшити до 35 осіб. Таке невисоке число головний лікар пояснює тим, що всі сили спрямовуватимуть на ефективне лікування, що дозволить зменшити час перебування пацієнтів у лікарні.
Яка красота! Нам зробили дуже гарні умови, приближені до домашніх умов для перебування матері і дитини. Коли вони отримують ці умови під час перебування на стаціонарному лікуванні в нас.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Представники Буковинського волонтерського руху продовжують свою діяльність, надаючи допомогу військовим, які перебувають на службі в зоні АТО. Що вдалося вже передати бійцям на схід України та чого вони ще потребують, дивіться у наступному сюжеті.
До Дня Святого Миколая була організовано акцію, яка продовжується до Нового року.
Проект «Святий Миколай» і «Лимон для солдата». Ми зібрали, ну, якщо порівняти з минулим роком, трошки менше, але все рівно це були, ну, я думаю, багато сот лимонів. Ми так не рахували, але з того об'єму, що ми бачили. І окрема подяка, хотів би подякувати гімназії номер 2, номер 5, 39-й школі. І окрема подяка 3-й гімназії, тому що, ну, ту кількість 25 коробок з лимонами, гранат, мандарини, цукерки, солодощі, печиво.
Збирали гроші для бійців АТО і в сесійній залі Чернівецької обласної ради. Вдалося отримати понад 7 тисяч гривень, на які закупили три медичні рюкзаки.
Чи правильно ми зробили, чи неправильно, коли пішли, зібрали на сесію. Але перш чим до них піти, ми посовітувалися із самими депутатами. І вони самі сказали: прийдіть, ми вам дамо гроші, тому що кожен поодинці, вони якось всі зайняті і не могли допомогти.
До Нового року продумайте і подбайте за тих хлопців, які захищають наш мир і спокій. Прийдіть до будь-якої з волонтерських груп і надайте посильну допомогу, щоб ми передали їх якомога швидше хлопцям.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях до завершення підходить міжнародний проект «Захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами». Таким чином, наше місто впроваджує європейський досвід у сфері поводження із тваринами. Детальніше далі у сюжеті.
До свого завершення підходить проект, покликаний зменшити популяцію безпритульних собак, попередити спалахи інфекційних хвороб та сформувати позитивну думку громади стосовно проблеми безпритульних тварин. Одним із завдань, яке вдалося виконати, то це будівництво притулку для тварин.
Стосується будівництва, в першу чергу притулку, тобто самого будівлі, перетримки, лабораторії і ветеринарної цієї клініки. Ми впевненістю заявляємо, що до 31 грудня всі будівельні роботи по об'єкту будуть виконані.
Притулок не призначений для постійного утримування тварин. Його завдання – це скорочення популяції гуманним способом.
Виловлюватися, доставлятися в притулок, стерилізуватися, вакцинуватися, їм буде ставитись кліпса номерна, вноситися в електронний реєстр і повертатися на те місце, де вона була виловлена. Таким чином досягнеться те, що собаки ці не будуть розмножуватися, їх не буде ставати більше. Тим не менше, вони будуть на тому місці, де вони живуть, вони будуть цю територію охороняти і не давати туди прийти іншим собакам. Таким чином, за 5 років в середньому, за світовою практикою, популяція скорочується на 70-80%.
Також буде проводитись безкоштовне чіпування 2000 домашніх улюбленців. Скористатися послугами центру можна буде найближчим часом.
Є все обладнання, але поки немає людей. <laughs> То, звичайно, як тільки буде персонал, то тоді можна буде звертатися в реєстраційний центр, який розміщений на притулку для тварин Південна Кільцева, 47. Це заїзд з вулиці Комунальників. Зараз прочіпувати тваринку можна майже у будь-якого ветеринара.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Основною функцією Державного архіву у Чернівецькій області є зберігання документів Національного архівного фонду. Цьогоріч на зберігання прийнято понад 400 управлінських документів та майже 230 документів особового походження. Яку роботу провели працівники Державного архіву області у 2015 році, далі у сюжеті.
Науково-довідкова бібліотека Державного архіву Чернівецької області налічує понад 28 тисяч книг та брошур, більше 800 підшивок журналів та понад 3 тисячі річних підшивок газет.
У 2015 році перевірено наявність та стан документів 86 796 одиниць зберігання. Я скажу, що визначається одиниці зберігання, це, скажімо, Наш термін визначення як одиниці зберігання. Тому, скажімо, 1,5 мільйона одиниць зберігання у порівнянні з Івано-Франківським архівом дає 600 тисяч. То можемо сказати про те, що ми найбагатші в тому плані, що у нас найбільше документів. Документи надзвичайно цікаві. Громадян Державного архіву Чернівецької області. Підготовлено документальні свідчення, культурно-літературний альманах. На основі наших документів видаються статті, організовуються виставки. Зокрема, забезпечення доступу до документів Національного архівного фонду України та використання архівної інформації є одним із трьох взаємопов'язаних головних завдань архівної установи. По використанню інформації документів у звітному періоді було підготовлено 7 ініціативних інформацій. Значить, коли ми бачимо, що підходить якась дата, ми готуємо ініціативну інформацію, повідомляємо установу чи підприємство різної форм власності про те чи інше, що буде відбуватися.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Це всі новини на сьогодні. Більше новин на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Аналізуйте, критикуйте, робіть власні висновки з того, що бачите і чуєте. Будьте свідомими, бережіть себе і до зустрічі.